Ми, працівники культури,
щиро вітаємо всіх нас з днем створення нашої квітучої, найкращої Станишівської громади.
Ми творимо,
ми співаємо,
ми зберігаємо пам'ять і творимо майбутнє. Ми частина великої Станишівської родини.
Наші бібліотеки завжди відкриті для вас.
З книжками, з посмішками та з гарним настроєм.
В кожному селі, в кожній бібліотеці,
в кожній книзі пульсує душа нашого краю.
Ми дбаємо про те, щоб наша пісня не згасала, традиції зберігалися, а молоде покоління знало свою історію.
Ми майбутнє нашої землі. Тож нехай у нашій громаді завжди звучить пісня,
сміх і щастя.
Ми вітаємо нашу громаду!
Всіх, хто підтримує культуру
і допомагає нам рости.
Нехай кожен день приносить в громаду
добро,
світло
і нові звершення.
Вітаємо!
Зі святом!
Наша рідна громада!